Дозвольте оголосити спільне засідання сесії двох відкритим.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні на нашій сесії стоїть одне питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. У кого які будуть пропозиції, звернення? Сьогодні було зачитано тут звернення, яке ви всі прийняли. Тому таке саме звернення я ставлю на голосування депутатам районної міської ради. Хто за дане звернення, яке проголосовано було тут на Майдані, ще раз читати? Ну, то зачитати, я не вижу. Слово. Слово для зачитання надається Миколі Миколайовичу.
Схвалити заяву депутатів Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання, заява тут додається. Друге, звернутися до керівників держав-членів Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, інших демократичних держав про застосування санкцій до президента України та уряду Януковича Азарова. Звернутися до президента України та прем'єр-міністра України з вимогою подати у відставку.
Звернутися до членів Партії регіонів із закликом про вихід з партії. Рекомендуємо працівникам державних органів влади не використовувати як символіку у службових приміщеннях портрети Віктора Януковича. Звернутися до працівників силових структур із застереженням щодо недопущення неправомірних дій відносно своїх співвітчизників під час проведення мирних акцій протестів. Координувати дії місцевих рад області щодо району, щодо організації виїзду представників територіальних громад області до міста Києва. Звернутися до засобів масової інформації району щодо оперативного висвітлення подій та ситуації, яка склалася на території у нас і в Україні загалом. Резолюцію зборів спільних районної ради і міста оприлюднити в засобах масової інформації і розмістити на інтернет-сторінках нашої ради.
Все. Кого ще які будуть зміни, добавки, пропозиції? Немає. То дозвольте мені зачитати рішення. То депутат, шановний, ну не мішайте проводити сесію. Заслухавши та обговоривши резолюцію зборів Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання від 1 грудня 2013 року про суспільну політичну ситуацію в Україні, районна рада і міська рада вирішили підтримати резолюцію зборів Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання від 1 грудня 2013 року про суспільну політичну ситуацію в Україні. Текст резолюції опублікувати на сайті районної та міської ради та в газеті «Гуцульський край». Хто за таке рішення, прошу голосувати. Депутати міської і районної ради, прошу. Одноголосно. Проти? Проти. Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято.
Шановна громада, тепер ми повинні рішення відповідно до закону розділити. У нас ще є одне звернення, яке для того, щоб воно мало юридичну силу, треба окремо проголосувати депутатам районної ради. Якщо депутати міської ради захочуть прийняти таке рішення, вони можуть також приймати, але це рішення має голосуватися і прийматися сесійно, а не спільними зборами депутатів. Зачитую це рішення. Прошу виконуючого, головуючого включити в порядок денний. Та воно взагалі у вас є.
Шановні депутати, я просив, які є зміни, добавки не було. Ми проголосували вже за рішення, яке було сьогодні на нашій позачерговій сесії. Тому давайте конструктивно. Ми можемо загальними зборами це прийняти, але сесія окремо.
Значить, шановні виборці, зрозумійте одне. Це рішення має бути прийнято сесійно, для того, щоб воно мало вагу у зверненні до Верховної Ради України. Ми провели спільні збори міської і районної ради. Ну, якщо хочете, щоб було неправильно, то так і робіть. У Івано-Франківську вчора відбулися спільні збори депутатів усіх рівнів. Всіх рівнів.
Я вибачаюся, у Франківську було 45 депутатів, кворуму не було. Зараз є кворум і міської, і районної ради. Зараз проведена у нас сесія. Якщо у вас більше запитань нема, я оголошую сесію закритою.
Я все-таки прошу громаду вислухати звернення і поставити на голосування, чи воно буде дійсно, чи ні. А ви, будь ласка, послухайте про звернення до Верховної Ради України з вимогою щодо невідкладного розгляду та прийняття проекту закону України про порядок імпічменту Президента України відповідно до статей 5, 140 Конституції України, статті 10, 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою усунення на законодавчому рівні існуючих прогалин та недоліків, які унеможливлюють практичну реалізацію положень частини першої статті 11 Конституції України щодо усунення Президента України з поста, порядку імпічменту, районна рада вирішила: перше, звернутися до Верховної Ради України з вимогою щодо невідкладного розгляду та прийняття проекту закону України про порядок імпічменту Президента України, реєстраційний номер 2220 від 07.02.2013 року, ініціатором якого є народні депутати України Яценюк, Кличко, Тягнибок. Рішення опублікувати в газеті «Гуцульський край» та оприлюднити в інших засобах масової інформації. Контроль за виконанням рішення залишаю за собою.
Ставте голосування.
Прошу депутатів районної ради проголосувати за прийняття такого рішення і міської ради. Хто за, прошу підняти руку. Хто проти? Утримався? Немає. Дякую.
Шановні.